Тарас випадково виявив тест своєї дівчини, на якому було дві смужки, і тут раптом згадав, як мама в дитинстві йому казала: «Запам'ятай, синку, дві смужки – це жопа». Слухай, Петровичу, у мене сьогодні такий настрій, хочу дещо відсвяткувати. Цікаво, і що? Та я поки що не вирішив, але ти наливай, наливай давай. У травматології лікар перевіряє діагноз свого інтерна та запитує: а чому ви замість черепно-мозкової травми написали просто черепну травму? Док, ну посудіть самі, звідки в нього мізки, якщо він на день народження дружини з коханкою приперся? Дружина з Парижа надсилає чоловікові СМС. Любий, у мене просто немає слів, щоб описати все побачене тут, тому одразу переходжу на цифри. Жінки, запам'ятайте, якщо ваш чоловік став лисіти і у нього почав з'являтися животик, значить настав час йому перетворитися з грізного воїна на заможного римського сенатора. Галю, а у мене сьогодні скачки, я їду на іподром. Ми там із Петром домовились зустрітись. Вибач, любий, але скачок більше не буде. Не зрозумів, це чому? Бо я вчора твоїй кобилі морду розбила. Зі світу курйозів. Нежданчик стався на чемпіонаті світу з футболу між нашою збірною та збірною Таджикистану. Під час штрафного удару, коли наші гравці вишукувалися в стінку, таджики несподівано для всіх почали її штукатурити. Сашко, а ти чого такий сумний сидиш? Та ось, дружина відмовляється танцювати під мою дудку. Так, Сашко, з дудкою тобі, схоже, не пощастило. Зима. По ринку ходить мужик у довгій такій дублянці і кричить: «Продам дриль, продам дриль». До нього підходить покупець і каже: «Ну, показуй, що там у тебе за дриль». Той дістає з-під дублянки інструмент. Покупець такий: «Твою матір, та це ж калаш». Ну, не знаю, калаш чи не калаш, але дірки у стіні робить добрі. Сидять дві подруги, квасять, одна і каже: «Блін, ось де знайти чоловіка, щоб він був і гарним, і багатим, і щедрим, щоб всю увагу приділяв тільки мені, щоб не зраджував ніколи, і щоб щоранку дарував мені букет чудових квітів». Цікаво, а що ти йому натомість за це можеш запропонувати? Як що? Писічку?